Арфон, вам не почулося, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень він коштує. Ось такий ключик на нього є. Дивіться. Арфон. Сучасна <laughs> імпровізація айфона. Бачите, які класні, які класні кнопочки, великі, бабусям, дідусям, дуже зручно, тому кому потрібний для бабусів, дідусів телефончик, дивіться, і саме головне, для них це важливо, тому що вони ось відкрили і вони вже альо, їм не треба натискати, тикати, там десь щось дивитися, вони собі сапають на городі, ось положили в чехол. Наш чехол для такого телефончика, щоб не забруднився, тому що ну, пилюка і все це ж відповідно сюди буде за-, забиватися пилючка. Вони положили, ви до них телефонуєте, вони відкрили собі. Алло, внучко, внучок чи внучка, алло, і все. А як його закривати? Все, закрили. І це вже вони положили трубочку. Тому що для дорослих людей у віці дуже важливо це. І дуже важливо для них, щоб були кнопочки великі, щоб вони могли пальчиком тикнути ось набрати. І ще робіть для своїх бабусів і дідусів швидкий виклик. Забивайте на якусь циферку, наприклад, там, ну, по імені, як ви там записані у, у них, наприклад, один це дзвонить там до доці, там два до внучка, ну, такого плану. І це людям е, похилого віку дуже зручно, тому що вони натиснули, затиснули циферку і пішов виклик, розумієте? Бажаю вам всім добра, натхнення, піклуйтеся про своїх бабусів і дідусів.